Вітаю вас, наші любі користувачі порталу Освіта-Онлайн. Незабаром усі ми будемо святкувати чудові праздники – Новий рік та, звісно ж, Різдво. Користуючись нагодою, хочу привітати вас із цими веселощами. Бажаю здійснення всіх запланованих планів та намріяних мрій. До речі, це тавтологія, яку ви, сподіваюся, не будете використовувати у творчому завданні під час складання З Н О. Новий рік буде для вас певною мірою вирішальним у становленні вашого майбутнього, тому що багато що залежить від складеного вами З Н О дві тисячі шістнадцять, за яке ви, звісно, отримаєте по двісті балів. Бо ми, команда Освіта-Онлайн, робимо все можливе, щоб вам це вдалося. І незважаючи на те, що символом Нового року є мавпа, яка асоціюється у багатьох країнах із негативними поняттями, зокрема, у перській мові це слово перекладалося як батько блуду, у німецькій мові кривляка, у польській роззява. Як філолог української мови не можу не нагадати вам, що ці іменники відносяться до спільного роду. Незважаючи на все це, я сподіваюся, що у новому році вам пощастить багато усміхатись, бути кмітливими у складних ситуаціях, бути позитивними та завжди рухатись у напрямку своєї мети, як це роблять непосидючі мавпочки – веселі, хитрі та кумедні. І разом з тим наполегливі і вперті, тому що рух – це життя. А я чекаю вас, як завжди, на нашому порталі. І з новими силами після канікул будемо продовжувати гризти банан, ой, тобто граніт науки, готуючись до іспитів. Адже Амат Вікторія Курам. Перемога любить підготовку.